Сьогодні Марина та Віталій, прогулюючись готельним комплексом «Апельсин», ностальгують. Своє весілля молодята пригадують з посмішкою, адже замість стандартної церемонії у них була справжня казка. Зізнаються, на це їх надихнув фільм «Аліса в країні чудес».
У меня такая вот идея пришла вот из-за любви к самому фильму и философии этого фильма, вот сделать свадьбу. Сначала я долго решалась, думала, но все-таки вот решились и захотели вот сделать в стиле «Алиса в стране чудес». И когда мы начали уже готовиться и понимая, что это будет не просто фотосъемка, а будет целая свадьба, то ну, мы решили это сделать, ну, вот грандиозно.
Свою казку молодята планували півроку, продумували костюми, персонажів та місце проведення. Ролі казкових героїв погодилися виконати їхні друзі. Головне, запевняє подружжя, чітко бачити, чого ви хочете. Все інше знайдеться саме.
Рано или поздно появятся люди, появится тот ресторан, который мог бы там уже был заказан, но он вдруг свободен для них, потому что это они увидели. Главное, чтобы они видели и верили в то, что все произойдет так, как они этого хотят. Вот. Самое главное, чтобы была возле них команда, которая поможет им организовать вот эту вот всю сказку, которую они запланировали. Не бояться быть креативными, вот все, ну, быть абсурдными просто.
Підготовку церемонії Віталій повністю довірив нареченій і не пошкодував, адже їй вдалося втілити їхню спільну мрію. Майбутнім же молодятам чоловік радить дослухатися лише до своїх бажань.
Если при подготовке вас что-то начинает напрягать, начинает что-то давить, там, и не чувствуешь себя не в своей тарелке, и понимаешь, что этот праздник не для тебя, а для гостей, там, да, для кого-то, то лучше взять деньги и поехать на Гоа отдохнуть или на Мальдивы. И так будет проще для всех. И вы отдохнете, и праздник пройдет, мне кажется, супер.
А ось Ніка та Костя вирішили провести церемонію просто неба. Довгоочікувані так молодята промовили на березі Дніпра. Зізнаються, ідея була спонтанною, спонукало їх небажання обмежувати себе традиційною церемонією.
В першу чергу не хотілося звичайного ЗАГСу і звичайного банкету. Врешті-решт воно все було, і звичайний ЗАГС, і звичайний банкет. От, але було і таке от чисто наш такий шматочок весілля і церемонія на пляжі, яку ми зробили своїми руками повністю нашими і нашими друзями. Тобто не було ніяких ні агенцій, ні замовних тамад <laughs> для виїзної церемонії. Це все були ми, наші друзі.
Дівчина зізнається, організовувати весілля на пляжі – завдання не з легких. На організацію у них пішло 4 місяці. Тим, хто наважиться наслідувати їхній приклад, радять набратися терпіння.
По-перше, делікатно сказати про це батькам. <laughs> <laughs> От, по-друге, комфортне взуття, тому що піску буде дуже багато. І по-третє, прийти за день і в рукавичках і розгребсти все сміття, яке буде на пляжі. От. А в цілому, не знаю, робити, напевно, треба так, як того хочеться. І не слухайте, коли вам будуть казати, та ви що, що ж ми людям скажемо, і коли гості скажуть, та як це, ми хотіли каблуки, робіть як хочете.
За словами молодят, організація весілля – це мистецтво. Над кожною церемонією мають працювати двоє. Лише так день одруження може стати найщасливішим у житті. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.